Звичайно, будь-яка економіка підприємства складається з дохідної і видаткової частини. Тому кожна адміністрація, якщо вона налаштована на нормальну діяльність підприємства, дбає за те, щоб збільшувати дохідну частину і зменшувати видаткову. Хочу вам лише назвати декілька цифр. Тобто сьогодні 3,5 мільйона заборгованості населення перед нашим підприємством. Це 1,5 мільйона поточних нарахувань, а 2 мільйона це є заборгованість, яка, будемо казати, є фактичною, тобто вона є вже набутою місяцями і роками. Я скажу вам таку цифру, що в минулому році 526 абонентів взагалі не здійснювали жодної оплати за комунальні послуги, так звані водопостачання, водовідведення. І заборгованість сумарно тих 526 абонентів складає 1,4 мільйона гривень. Тобто левова доля заборгованості, яку ми сьогодні маємо перед нами. Мало того, хочу вам сказати, що з 34 тисяч 5400, ну, тут дані є, це абоненти у нас є такі, у яких прописана одна людина на житловій площі. Приписана чи по <clears throat> будинковій книзі, бо тепер ви знаєте, що інформацію роздобути, крім будинкової книги прописки, в принципі, в державі немає можливості. Що це означає? Тобто тут процес для підприємства фактично є неконтрольованим, тому що законодавче поле не дозволяє зрозуміти достеменно, скільки людей проживає і користується нашою послугою. 5400 грубо абонентів, де приписана одна людина, і яка не має вузла комерційного обліку своїх квартир.